כמו יש לי עשירייה, בעשירייה יש 5 אנשים, כולם
Рава, я не розумію цю умову, що зветься порукою. Це так виглядає, ніби, скажімо, у мене є десятка, і в десятці є п'ятеро.
עושים את מה שצריך, נשמע כאילו שזה בסדר, אנחנו בערבות, יש סיכוי שנגיע לאחד.
Усі роблять все необхідне, усе, що потрібно.
צירפת אלינו עוד שני אנשים, היינו 7 אנשים,
Виглядає так, що ми в поруці, і є шанс, що ми прийдемо до якоїсь мети.
גם קשה להם, לא יודע, לא מצליחים, כן מצליחים, פתאום כל השבעה לא מגיעים לשום מקום.
Додали до нас іще двох, і тепер це дев'ятеро.
מה ההיגיון בחוק הזה?
Частині, можливо, важко, вони не можуть виконувати, і раптом усі семеро не можуть ні до чого прийти.
ההיגיון שאם אתה מקיים חוק הערבות,
Яка логіка в цьому законі? Раф, логіка в тому, що коли ти виконуєш зобов'язання поруки, то приходиш до
אז אתה מגיע לתיקון השלם.
אבל בסדר, אז אני אגיע לחוק הערבות עם 5 אנשים.
повного виправлення. Тож, добре, якщо я прийду
אני אבחר לעצמי 5 אנשים חזקים, טובים.
לא, כנראה שזה לא מספיק.
до виконання законів поруки і п'ятеро, наприклад, п'ятьох я виберу і Раф.
הערבות היא יכולה להתקיים רק במספר שלם.
Ні, цього недостатньо, бо порука може бути
מה זה מספר שלם?
מספר שלם זה,
реалізована тільки в повній кількості. Товариш, а що значить в повній кількості?
לפי מה שהוא אומר, זה כמו שזה היה במתן תורה.
Раф. Повна кількість, відповідно до того, що він каже, то це як було при даруванні Тори.
אז כדאי שכולנו נלך הביתה לישון, איפה 600,000 איש? לא הבנתי.
Товариш, так що варто, щоб усі йшли спати, бо інакше де ті 600 тисяч чоловік?
לא, זה ודאי שלא לזה הכוונה.
Раф.
אבל אם אלו
Ні, це, звісно ж, не те мається на увазі, але
שרוצים להשיג את הערבות, ייתנו לזה כוחות, רצונות
якщо ті, хто хочуть прийти до поруки, дадуть цьому сили і бажання,
שיש להם מלכתחילה שנמצא בהם,
які у них є, які з самого початку були в них присутні, то вони зможуть реалізувати це на практиці між собою.
הם יוכלו להוציא את זה לפועל ביניהם, אז ודאי שהם ישיגו אותו התנאי לחיבור שהתורה מדברת.
І тоді, звісно ж, вони досягнуть тієї умови об'єднання, про яку говорить Тора.
מה שבעצם כאילו נשמע לי לא כל כך הגיוני בשכל שלי, זה שככל שיש יותר אנשים, זה נהיה יותר ויותר קשה להגיע.
Товариш, те, що мені чується не дуже логічно в нашому розумі, що чим більше стає людина, то тим важче до цього прийти.
ולכאורה, מה שכתוב פה, זה שדווקא הכמות הגדולה עזרה משהו.
І виходить так, що тут написано, що саме велика кількість допомогла.
אני לא מצליח להבין. לגרום ל-600,000 איש להיות ערבים זה לזה, זה יותר פשוט מלגרום ל10 אנשים להיות ערבים זה לזה.
То я не можу зрозуміти, 600 тисяч чоловік, коли
יש פה איזה משהו שאני מפספס בהבנה של החוק הזה.
привести їх до поруки, це важче, ніж десь 10 чоловік привести, я не зовсім розумію цей закон.
אני לא חושב שמדובר על כמות.
Раф, я не думаю, що тут мова йде про кількість.
ואין הבדל שאם 600,000 מתחברים
І нема різниці. Нема різниці, чи об'єднується 600 тисяч або десятеро із них.
או 10 מהם. אלה מדובר על הכללות הקבוצה שהיא כולה מוכנה.
А мова йде про групу в цілому,
ומי מחליט מה זה כללות הקבוצה?
яка повністю готова.
הבורא מחליט.
Товариш, а хто вирішує, що таке загальна група?
אז בוא נסתכל רגע עלינו שנייה.
Рав, Творець вирішує.
אז אנחנו פה בני ברוך בכל העולם, יש פה כמה אלפים כרגע איתנו נמצאים בכל העולם,
Товариш, подивімося на себе трошки. Припустимо, ми тут усі, Бней Барух, і тут зараз тисячі, і ще знаходяться по всьому світу.
ויש כמה שלא לא יודע למה אפילו. אז בעצם כל האלפים האלה עכשיו לא יגיעו לשום מקום בגלל אותם כמה שלא יכולים לעמוד בתנאי.
Я не знаю, можливо, є люди, які не виконують цю умову. Так що ці тисяча, хто...
זה עובד?
זה אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים לספור את הדברים האלה, אלא אנחנו צריכים לבדוק כל אחד על
То це завдяки тим, хто виконує умови. Рав, цього ми не знаємо. Ми не вміємо ці речі рахувати, а ми повинні піклуватися кожен
חבריו, שכולם נמצאים בחיבור כדי להגיע לשמה.
про своїх товаришів, для того, щоб вони усі були в об'єднанні, щоб прийти до лішма.
זה ברור מה שאתה אומר, עוד פעם, מה שאני לא מצליח להבין, זה
Товариш, це зрозуміло, те, що ви кажете,
הדבר שנראה כאילו הפוך. ככל שיש יותר אנשים, הסיכוי שכולנו להגיע לשם הולך וקטן.
те, що ви нам говорите, мені не вдається зрозуміти. Це виглядає так, що навпаки.
כי יש יותר סיכוי שמישהו או מישהי ייפלו בהם מהסיכוי.
Чим більше людей, то частина, шанс того, що ми до цього прийдемо, стає менше і менше.
אז מה ההיגיון בזה? אז בשביל מה, אני שואל אותך עכשיו, בשביל מה בנית כזה כלי עולמי גדול?
І є набагато більше шанс, коли більша кількість впаде і не виконає, то я запитую, навіщо побудувати таке велике світове клі?
היית לוקח קבוצה של, לא יודע, הייתם בחדר פעם בהתחלה בבני ברק, הייתם שם בחדר הזה, 10-20 איש.
Можна було взяти групу, як була на початку в Бней-Браку, коли ви сиділи там у маленькій кімнаті ще з 10.
לאט לאט שלהם היו, מי שהיה חלש היה יוצא, היו שם עוד שלושה. בסוף היו נשארים חבר'ה חזקים, טובים, היו מגיעים ללשמה.
Ну так той, хто слабшав, нехай піде, а сильні продовжують.
למה צריך את כל הכלי העולמי הזה? בשביל מה צריך את כל הארגון הזה?
Так в кінці було б 10, які прийдуть до лішма.
מה אנחנו עושים? ככל שאנחנו יותר גדולים, ככה הסיכוי שלנו להגיע למטרה קטן.
І навіщо тоді вся ця організація світове клі?
ככה זה לפחות נשמע, עוד פעם, אני לא מצליח להבין, זה מה שאני לא מבין, יש פה איזה סיבוב שאני לא מצליח להבין.
І взагалі, чим ми стаємо більшими, то тим можливість прийти до мети зменшується. Так це мені здається, так я чую і не можу це зрозуміти. В чому суть?
העניין שכמה שיותר אנשים יתעסקו
Рав, ні. Справа в тому, що чим більше людей займатиметься Торою, тобто об'єднанням між собою,
בתורה, זאת אומרת בחיבור ביניהם, שמביא אותם לשמה.
що приводить їх до лішма,
אז בהתאם לזה, כל העולם מקבל השפעה מהבורא
тоді, відповідно до цього, увесь світ отримає вплив від Творця через них.
דרכם. וכך יש סיכוי לכולם לקבל השפעת הבורא ולהתקדם לחיבור ביניהם.
І так є досконалість для всіх – отримати вплив Творця і просунутися до об'єднання між ними.
אפשר להמשיך? כן. לפני כמה ימים אנחנו שמענו איזו שיחה שעשית עם חברים, ואמרת שכמו שהעשיריות שלנו בנויות היום, אין לנו סיכוי להגיע ללשמה.
Можна продовжити? Так. Кілька днів тому ми почули бесіду, яку ви провели з товаришами, і ви сказали там, що так як десятки зараз побудовані, у нас нема жодного шансу прийти до лішма.
ככה אמרת, שאלו אותך שאלה פשוטה, האם אפשר כרגע להגיע ללשמה? אמרת לא. ואז מזה התחיל באמת שאנחנו נמצאים בו כבר כל השבוע, של מה נכון לעשות, כאילו איך צריך לבנות אותה את עצמנו מחדש, כדי שכן נצליח להגיע, כי בסופו של דבר אנחנו פה, יש לנו איזושהי מטרה מאוד ברורה.
Вас прямо запитали, і ви відповіли, що не можна прийти до лішма в такому вигляді. І почалося те з'ясування, в якому ми зараз знаходимося вже цілий тиждень. Як нас побудувати заново, щоб ми змогли прийти все ж таки?
אז אני מנסה להבין מה התנאי הזה של איך נבנה את עצמנו נכון, ככל שאנחנו נהיים יותר ויותר ויותר אנשים, ככה היכולת שלנו להגיע למטרה,
Бо, зрештою, у багатьох людей тут ясна мета. Так я хочу зрозуміти, в чому ця умова, як нам насправді вибудувати себе так правильно, щоб чим більше у нас було людей, тим більше можливостей прийти до мети.
נראה שהיא יורדת, לא עולה. אני כל הזמן שואל את אותו דבר כבר 3 דקות, אני לא מצליח להבין את התשובה.
І як це виглядає? Виглядає так, що ця мета, тобто шанс прийти до мети, він зменшується.
אני לא יכול להסביר לך את החוק הזה, אני לא יכול לגלות, אי אפשר לגלות אותו, איך זה מתקיים במספר גדול של
Я завжди про це запитую, ніяк не можу зрозуміти відповідь. Раф, я не можу пояснити тобі цей закон, бо я не можу, неможливо розкрити його, як це реалізується у великій, великій кількості людей, але так написано.
בני אדם, אבל כך כתוב. בסך הכל מה שאנחנו עושים זה משתדלים לקיים אותו במסגרת.
І загалом те, що нам потрібно, те, що ми робимо, то це ми намагаємося виконати в наших рамках.
כדי להועיל לעולם ולתיקון העולם,
Товариш, для того, щоб принести користь світові, виправлення світу, я повинен вибрати для себе декілька чоловіків, товаришів, сильних, з якими я повинен йти разом.
אני צריך לבחור לעצמי כמה חברים חזקים וללכת איתם, או שאני צריך להתחבר לכולם שנמצאים פה. מה נכון שאני אעשה כדי לקדם את המציאות?
Я маю з'єднатися з усіма.
אתה צריך להתחבר לכולם, מתוך כולם אתה צריך להתחבר לעשירייה, ומתוך עשירייה אתה צריך לשמור שיהיו כולם כאיש אחד בלב אחד.
Тобто, що правильно для мене, щоб просунути вперед усю реальність? Рав, ти повинен з'єднатися з усіма, і з усіх ти повинен з'єднатися з десяткою. Всередині десятки ти повинен
ומה מקולקל בעשיריות שלנו היום?
відчути, що усі як одна людина з одним серцем.
אין לנו חיבור
Товариш, а що не виправлено сьогодні в десятці? Що ще ви виправите?
בעשיריות, בכל עשירייה בינינו.
Рав, у нас немає об'єднання в десятках, у кожній десятці між нами.
ומה חסר כדי שיהיה חיבור?
חסר חיבור?
Товариш, а чого бракує для об'єднання?
ואיך נגיע לחיבור הזה?
Рав, бракує об'єднання.
לשנות מבנה העשירייה יעזור להגיע לחיבור, או שצריך לעשות בכלל משהו אחר?
Товариш, і як ми прийдемо до цього об'єднання? Якщо поміняти
לא. עשירייה זה עשירייה, זה...
структуру десятки, то чи це допоможе, чи потрібно щось інше? Рав, ні, десятка – це десятка.
אין לנו
У нас немає тут ніякої можливості цього змінити.
כאן שום אפשרות לשנות. אלא
А
צריכים להשתדל להיות, כמו שכתוב, איש אחד בלב אחד,
Потрібно нам старатися бути, як і написано, як одна людина з одним серцем, з'єднати нас
לחבר בינינו. וזהו,
і все.
צריכים להתחבר בצורה
Потрібно об'єднуватися
יותר צמודה.
більш тісно в об'єднанні сердець.